Всіх вітаю, друзі! Ситуація змінюється насправді щоденно. Вчора Росія шантажувала Польщу, ми про це сьогодні поговоримо, а сьогодні Польща вже дає відповідь Росії і також наголошує на тому, що ескалація, яка на сьогоднішній день відбувається на території України, вона несе пряму небезпеку для Польщі і, в принципі, для всієї Європи. Ми сьогодні про це поговоримо. Ви знаєте, як можна підтримати канал, тож робіть це для того, щоб його не загубити. І е, давайте пойдемо, підемо по новинам. По-перше, Росія шантажує Польщу через базу протиракетної оборони е, Сполучених Штатів Америки, яка була відкрита буквально тиждень тому, і е, Росія виступила з заявами, спрямованими на підвищення напруги в Європі. Представник ем зе ес ер еф Марія Захарова заявила, що американська база протиракетної оборони, розташована в Польщі, є однією з пріоритетних цілей російських збройних сил в разі е, збройного конфлікту, якщо Росія вирішить напасти на НАТО, на Польщу і так далі. Марія Захарова зазначила, що відкриття бази протиракетної оборони Сполучених Штатів Америки на території Польщі несе пряму небезпеку для е, ер еф, так, і е, також всі інші дії, які зараз робляться в Польщі е, по зміцненню своєї обороноздатності, що це все несе пряму загрозу для Росії. Вони говорять про те, що Польща там збирається на когось нападати і так далі. Ну, в загальному тут все зрозуміло. Вони починають шантажувати і лякати поляків. Одночасно з брифінгом Захарової в той самий день по Україні летить перша за всю історію людства міжконтинентальна ракета, так, яка прилітає в Дніпро. І далі навколо цього розвертається дуже багато паніки на території Європейського Союзу, на території Сполучених Штатів Америки і так далі. От, бо раніше такого не було. І Польща, в свою чергу, також вже відреагувала на погрози Росії щодо бази протиракетної оборони в Польщі. Американська база протиракетної оборони в Редзіково на півночі Польщі має виключно оборонний характер. А якщо Росія буде продовжувати погрожувати, НАТО буде змушене посилити систему Пе Пе О на східному фланзі. Що це означає? Що якби всі ці заяви і всі ці страшилки зі сторони Ерефії, вони на Польщу впливають протилежним чином. Бо коли таких заяв немає, коли ніхто з Росії не говорить, що треба нам захопити Польщу і там прогулятись до Жешува, то або до Варшави, після цього, після таких заяв, Польща, я не знаю, на думку Ерефії, мала би заспокоїтись і спокійно собі існувати так, як вони жили умовно до війни в Україні. Але В Польщі це носить зовсім інший характер. Вони шаленими темпами збільшують бюджети на оборону, вони шаленими темпами нарощують виробництво зброї для того, щоб в цей самий час Ікс, коли росіяни захочуть умовно прогулятися, як вони говорять, до е, Жешува там, або до Варшави, щоб бути готовими давати відсіч е, ворогу. І е, в цьому, власне, велика проблема. Про це заявив е, речник ем зе ес Польщі Павел Вронський, коментуючи слова речниці е, ем зе ес Марії Захарової про те, що ця база протиракетної оборони Штатів е, давно стала однією з пріоритетних цілей для Росії. І це зрозуміло, це також передає ер ем еф еф ем двадцять чотири. І е, про що говориться? Як зазначив Вронський, база протиракетної оборони в Радзіково має виключно оборонний характер і призначена для того, щоб збивати балістичні ракети, запущені з країн-ізгоїв. Е, далі пряма мова. Це країни, які будують свою політику на тому, що постійно комусь погрожують, заявляють, що вони на когось нападуть і вважають, що такий політичний бандитизм – це їх спосіб ведення політики, сказав Вронський. І е, тут одразу зрозуміло, що Польща не реагує на, е, скажімо так, на ці погрози, і вони просто роблять своє, вони знають, що е, на таку силу, так, і політику, яку веде Росія, можна відповідати виключно силою, і все, що можна робити, це нарощувати свій військовий потенціал, бо це в двадцять першому сторіччі, як би це дивно не звучало, але це єдине, що може захистити Польщу від того, що зараз відбувається в Україні. Своєю чергою глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський підкреслив, що слова Захарової не є новиною, підкресливши, що ер еф має шість тисяч ядерних боєголовок, чого, чого достатньо, щоб знищити всю земну кулю декілька разів. От. І, власне, тому всі ці заяви, які робляться, вони, це, звісно, дуже добре, це мало б когось налякати, але таким, якщо всі постійно будуть йти на поступки Росії, кожен раз, коли вони будуть просто е- погрожувати, так, і при цьому там не давати їм гідної відповіді, то вони можуть завтра сказати, що віддайте нам половину Польщі, післязавтра скажуть, що віддайте нам ще половину Німеччини, потім скажуть, а верніть нам Аляску, там, і так далі. І якщо на кожен з цих, на кожну з цих погроз е, світ буде реагувати і буде робити те, що Росія хоче, то ми самі розуміємо, до чого це е, врешті-решт призведе. Дипломатія і політика не має вестися в такому ключі в двадцять першому сторіччі. Це нагадує якісь, я не знаю, ситуацію там перед Другою світовою війною, перед Першою світовою війною, ситуації якісь взагалі доісторичні, фактично так, старих цивілізацій, коли все вирішувалось виключно силою.
Е, от, і бачимо, що Польща не реагує, але ми розуміємо, що не Польщею єдиною, і на території Європи є дуже багато інших е, країн, які ведуться на ці погрози, яким страшні, страшні такі погрози, і які не хочуть мати справ з Росією, звісно, якщо ми не говоримо про бізнес, бо торгувати з Росією хочуть всі, просто зараз цього робити не можна, бо війна в Україні. І це би виглядало якось не дуже, особливо після того, як були вже введені якісь санкції. Що в загальному по цій ситуації можна сказати, що та сама Польща констатує факт, що той градус війни в Україні, який існує на сьогоднішній день, він є надто високим і фактично на території України, по території України, навіть так можна сказати, було вже використано так абсолютно всі типи озброєння, окрім ядерних боєголовок. Бо міжконтинентальна ракета – це е, фактично носій, носій ядерних боєголовок, і саме для цього така ракета, в принципі, е, розроблялася. І е, тут, якби, е, зрозуміло, що далі градус може також на, е, підвищуватись, так, і зрозуміло, що це все буде відбуватись як мінімум до інавгурації е, Дональда Трампа як президента Сполучених Штатів Америки. Бо е, сильні Сполучені Штати, які мають стати сильними, як мінімум при Трампі, як мінімум є е, надія на це, так, е, вони мають навести нарешті порядок з тим, що відбувається, бо те, що відбувається, в загальному не є адекватним. Що думаєте з цього приводу? Е, коментуйте, так. Дякую кожному з вас, власне, за перегляди, за підтримку. Е, як вважаєте, як це буде для Польщі розвиватися, ось такі заяви, чи буде е, щось відбуватись на території Польщі? Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім, до нових зустрічей.